Доброго ранку! Ми говоримо кожному, до чиєї оселі ми вже завітали о такій ранній годині, 6:30 на наших годинниках, на ваших також так само, все однаково, синхронізовано в цьому плані в нас з вами все.
Ну, я б не був таким сміливим в таких заявах, Іване, тому що всяке може бути. Хтось, можливо, живе ще за літнім часом, не переводить принципово на зимовий час годинники.
Давай скажемо так, має бути 6:30, бо ранок на Поділлі розпочинається. Євген Кухар, Олексій Єленков у цій студії, і ми прокидаємося разом з вами.
І я хочу вам свідомо і наполегливо заявити, що не треба напружуватися, треба частіше обійматися. Євгене, давай покажемо.
Навіть не так, як...
Обережно тут мікрофони, зараз будемо волати. Так що без коментарів, просто по-дружньому обіймаємося.
Давай так.
А от в плече мені шмаркати не варто.
Мені треба було кудись витертися.
Підступний колега.
<laughs>
От з ким доводиться працювати, але я думаю, це вам додає якогось настрою, якоїсь усмішки. Не дарма ми сьогодні заговорили про обійми самісінького ранесечка і не дарма обіймаємося з Євгеном. Вам теж радимо те саме робити, тому що сьогодні Всесвітній день обіймів. Хтось може подумати, що це за дивне таке свято. Так, воно відноситься до розряду дивних свят. І усі, хто бажає, можуть його сьогодні відзначати. А чому б ні? Тому що, ну, чому б ні? Обійми – це ж позитив в будь-якому випадку в зимову пору року, коли холодно, коли нарешті прийшла зима зі снігом, з морозом. Обійми зігрівають, це як мінімум практично. Ось вам перша така практична порада, чому варто обійматися.
Я скажу навіть, що в деяких людей, можливо, це єдина можливість взагалі зігріватися, знаєш, коли там з опаленням, можливо, якісь чудосії.
Ні, ну ти вже не перегинай. Ти вже не перегинай, Євген.
Так, але ну, в будь-якому випадку ми пропонуємо кожному з вас розпочинати свій день, навіть якщо ви зараз знаходитесь вдома, а скоріше за все, що ви знаходитесь вдома і проживаєте там не один, то вже прямо зараз біжіть і обіймайте своїх рідних та близьких, можливо, друзів, з якими ви проживаєте. І саме так починайте сьогоднішній день, і тоді у вас все вдасться обов'язково.
Ну і, власне, відразу пропонуємо вам невеличку подорож до нашого славного міста Харкова, тому що історичний момент був пов'язаний з Харковом саме 21 січня. Свого часу його, ну як, <laughs> для Харкова це не зовсім приємно, але 21 січня свого часу з Харкова перенесли столицю до Києва. Ну, принаймні, затвердили про це порядок перенесення.
Ну, можливо, таке ж не зовсім приємно. Можливо, у Харкові на той момент зробили фух, <laughs> менше проблем.
Ну, не знаю, не знаю, Євген. Ну, два міста замішані у цій події. Харкову бонус такий втішальний через те, що столицю, статус столиці у Харкова відібрали і передали Києву. Їдемо до Харкова, після того продовжуємо ранок.
Харків – місто мрій. Більшість фахівців вважають, що свою назву місто отримало від річки Харків, яка вперше згадується в книзі Великому кресленню, укладеній у 1627 році. Завдяки вдалому географічному положенню Харків швидко перетворився на адміністративний, торговий, а згодом промисловий і транспортний центр. Площа сучасного Харкова перевищує 300 квадратних кілометрів, а населення становить близько 1,5 мільйона осіб. Культурне життя міста дуже насичене та багатогранне. Сама історія присвоїла Харкову символічне звання передового і першого. Тут відкрився перший театр, перший художній музей, перший часопис, перший музичний і художній училища, найстаріший зоопарк та цирк. Перший словник української мови теж був виданий у Харкові. Тут відбуваються численні фестивалі різних стилів. А у 1992 році за рішенням ЮНЕСКО у Харкові відзначили 70-річчя театру «Березіль». Харків по праву вважається студентською столицею України. Першим навчальним закладом в місті був Імператорський університет, нині Харківський національний університет імені Каразіна. Він був відкритий у 1805 році. У Харкові готують фахівців 69 вищих навчальних закладів, серед яких 17 університетів і 9 академій. У вишах Харкова навчається понад 200 тисяч студентів, у тому числі близько 12 тисяч іноземних. Історія міста налічує 3,5 сторіччя. Харків перебуває у міжнародній лізі історичних міст. Його розвиток залишається одним з ключових у житті цілої української держави.
Отака от вона, перша столиця і місто, про яке ми зараз дізналися ще більше з вуст Олексія Єленкова, який готував цей сюжет. Харків. Помандрували в Харків, а це можливо тільки зранку на Поділлі, перебуваючи в Хмельницькому, так за декілька секунд побувати ще
Не просто в Хмельницькому, а перебуваючи під ковдрою, або просто на дивані, або на кухні готуючи сніданок, побувати і в Харкові, і не тільки.
і повернутися одразу.
Ну, кожного дня ми подорожуємо в різні місця.
І навіть молоко не вскипіло, <laughs> знаєш, за цей час.
Ну, добре сказав, добре сказав. <laughs> Що тут сказав Олександр, все добре? <laughs> Просто нашого оператора теж камера хоче обійняти, або хоче відчути від нього обійми, а він не ведеться, і тому вона його лупить трохи током. Олександре, ти обійми її, і все буде, я думаю, гаразд. Сьогодні Всесвітній день обіймів, він традиційно відзначається 21 січня і відноситься до розряду трохи дивних свят. Але всі, хто полюбляє дивні свята, можуть їх святкувати, чому б ні. Вигадали це свято американці ще у 1986 році. Через рік на світ з'явився я.
А до речі, наобнімалися.
Ну так, на замітку.
<laughs> До речі, про американців, які вигадали це свято, це один з фактів, цікавих фактів, які я зараз хочу розповісти про обійми. Там буде стосуватися американців, і я одразу скажу, що трошки дивно, що саме вони вигадали це свято, бо, по-перше, зараз це не стосується американців, люди, які недоотримали обіймів у дитинстві, виявляється, виростають замкнутими і невпевненими у собі.
Халепа.
Далі, дружні обійми стимулюють імунітет і підвищують рівень окситоцину, це такий гормон, який знімає відчуття тривоги, самотності і нормалізує кров'яний тиск навіть.
Ну, насправді багато розмов про те, що обійми вони покращують імунітет, роблять його сильнішим.
А знаєш, яка версія існує, чому взагалі почали обійматися колись?
Ні, цікаво.
Ну, зараз це дружні обійми, там, обійми з коханою людиною і так далі.
А раніше, щоб кишеню обчистити?
А раніше? Ні, раніше, щоб перевірити, чи немає зброї за спиною.
А, ну, мало, не до того дійшло.
<laughs> Так от, найчастіше, отут же американців стосується, найчастіше обіймаються європейці, а найменше у світі обіймаються, та-дам, ті, хто вигадав свято обіймів, американці. Ось тут.
Ну, тоді все логічно, не дарма вони його вигадали, тому що так, їм була, ну, привід був пообійматися, оскільки в них вже так історично і традиційно склалося, що вони обіймаються мало.
Для того, щоб частіше обійматися.
А тут хидиш у 1986 році і свято День обіймів. Воно було, до речі, спочатку національним американським, а тоді пішло світом, чому б ні.
А тоді подивилися, американці все одно мало обіймаються, давайте і ми будемо.
Свято... Ні, ну дійсно, свято хороше, багатьох людей в різних країнах потрібно стимулювати для того, щоб обійматися. Але фактичну користь обіймів довели і вчені. Те вже, про що ми сказали, що роблять імунітет сильнішим обійми, і також вони допомагають нам встановлювати позитивні контакти з людьми. Так що при знайомстві це може згодитися. Ну і попробувати, чи зброї за спиною немає теж. Від чого обійми, власне, і пішли, це за версією Євгена. І я, до речі...
Ого, психонув.
Ні, я не психанув, я хотів легесенько. Тепер треба вибачитися перед столом і обійняти його. Ну ти мій хороший.
До речі, про те, що
Я більше так не буду.
науковці вивчають обійми, говорить навіть те, що у клінічній психології навіть є розділ спеціально призначений і присвячений обіймам. Ось так.
Серйозно, так? І я пропоную зараз подивитися, які визначні події були в минулому, 21 січня, а після того дійсно з фахівцем обговорити всю користь обіймів, які вони дають для нашого організму, для нашого почуття і фізичного, і психологічного. Отож, сьогодні в минулому, а тоді зустрічаємо гостя.
Сьогодні у минулому 21 січня. У 1506 році за розпорядженням римського папи Юлія II відбулося утворення армії Ватикану «Швейцарська гвардія». У цей день у 1897 році у Летичеві Хмельницької області народився Євген Михальський, поет-перекладач. У 1905 році народився Крістіан Діор, французький модельєр-дизайнер, кутюр'є. Рік 1911. Відбулося перше автомобільне ралі в Монте-Карло. 21 січня 1919 року відбулися Закарпатські всенародні збори, де ухвалили рішення щодо воз'єднання Закарпаття з Україною. У цей день у 1934 році було прийнято рішення про перенесення столиці України з Харкова до Києва. 21 січня 1941 року народився Пласідо Домінго, іспанський оперний співак. У 1954 році у США спустили на воду перший підводний човен з атомним реактором «Наутілус». 21 січня 1960 року народився Дмитро Харатьян, російський актор. Сьогодні Всесвітній день обіймів. Отож, власне, сьогодні багато говоримо про обійми, про ці теплі і ніжні почуття. І взагалі, ви знаєте, обійми – річ багатофункціональна. Вони втішають, підбадьорюють, виражають любов, зігрівають. Ну, це зрозуміло, в зимову пору це актуально. Але це не все. Обійми – це профілактика стресу, допомагають зняти втому, а також зміцнити імунітет. Чи правда це і взагалі, як обійми впливають на наш організм, поговоримо сьогодні з фахівцем.
Так, отож знайомтеся, будь ласка, у нас в студії сьогодні Наталя Ханецька, практикуючий психолог, доцент кафедри практичної психології та педагогіки Хмельницького національного університету. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Наталя.
Доброго ранку.
Вітаємо вас з Всесвітнім днем обіймів.
Дякую вас так само.
Сьогодні зранку вже не обіймалися з ким?
Навіймалися.
<laughs> Чи правда, що заряджає от такий вираз почуттів зранку на гарний настрій впродовж дня?
Більше того, воно заряджає не тільки на цілий день, це заряджає на все життя. І якщо взяти маленьку дитину, яку не можна не обіймати, то дитина, яка виросла без обіймів, має шанси бути не такою соціалізованою, має шанси бути грубою і має дуже великі шанси не вміти любити в майбутньому. І тому це вже таке якесь передумова того, що в неї може не скластись особисте життя.
Тобто все настільки серйозно, що з дитинства, з маличку діток потрібно обіймати, і це вже на психологічному рівні закладається, що вони зможуть любити, бути більш відкритими.
Це дуже серйозні речі. Так. Ну, що таке обійми? Обійми – це допуск в свій особистий простір. І ми знаємо, що є різні дистанції спілкування: соціальна дистанція, публічна дистанція, а це інтимна дистанція. В інтимну дистанцію ми допускаємо кого? Найближчих, найрідніших, найбажаніших людей. Ті, з якими нам приємно спілкуватися, хочеться спілкуватися. І коли в інтимній дистанції знаходиться мама і дитина, чи татусь і дитина, чи любляче подружжя, чи просто хлопець з дівчиною, які кохають один одного, то вони відчувають щастя, правда? Якийсь енергетичний обмін, якийсь такий позитивний заряд. І дитина, от коли в цьому знаходиться, в цій атмосфері, да, обіймів, вона постійно відчуває, що вона захищена, що з нею нічого не станеться, що її люблять, що вона у безпеці. І коли оце до 7 хоча б років дитина відчуває кожен день багато разів на день, то вона ось цими відчуттями, що я в безпеці, мене всі люблять, в неї таке про себе створюється така думка, таке враження. І вона йде в доросле життя без комплексів, з високою самооцінкою, з відчуттям любові і з бажанням дарити цю любов іншим.
Добре, але зараз ми поговорили про найрідніших людей. А що відбувається, коли ми обіймаємо незнайомців? Ну, таке теж часто трапляється.
Де часто таке трапляється?
Ну, наприклад, я при знайомстві, так, коли ми знайомимося з людьми, поспілкувалися з ними, ну, хай 2 години, вони приємні нам, і тоді вже, коли кажемо «бувай», то обіймаємося. Ну, тобто ще не настільки рідні люди, коли можна обійматися, але зараз, ну, прийнято бути відкритими, легкими.
В нашій країні це не дуже прийнято. Це більш така європейська традиція обійматися і цілуватися з незнайомими людьми при знайомстві. Але це корисно прийняти і в нашу культуру спілкування. Відбувається просто таке розкриття: я тобі довіряю, я відкриваю тобі свої обійми, я не закриваюся, я не захищаюся, тому наше з тобою спілкування є довірительним, є таким, що я впускаю свою інформацію в тебе, ти свою інформацію в мене, і ми можемо з тобою відверто, щиро спілкуватися.
Тобто навіть обійми з випадковою людиною на вулиці, от в день обіймів сьогодні прийнято...
Дає їй відчуття, що вона захищена і її люблять.
Так. <laughs> Ні, прийнято відзначати. На вулиці флешмоби організовують, коли обіймаються з незнайомими людьми. Тобто впусту це не проходить, так, не відбувається. Все одно відбувається якийсь позитивний сплеск для організму.
Якщо людина готова до цього. Якщо вона не готова до цього, то може відчувати певну неприємність, тому що вона в свій особистий простір не хоче пускати когось.
Тобто тоді від обіймів вже ніякої користі, тим більше позитивної.
Ні, шкоди немає, але ну, людині може, рідко трапляється, коли їй може бути це неприємно, але для неї може це бути дико, вона не розуміє, що відбувається. Але якщо пояснити людині, я думаю, залюбки багато хто пообійметься.
Але ми от з Олексієм не як спеціалісти з обіймів, хоча обіймаємося часто, так, але чи можна якось класифікувати обійми? До прикладу, коли найкраще обійматися, скільки разів, з ким?
Спеціалісти говорять, що для повного емоційного функціонування позитивного найкраще обійматися 7 і більше разів в день. І обійматись краще, як кажуть, серце до серця. Тобто притискати людину, не так здалеку потріпуючи там по плечу, а обіймати дуже міцно, обіймати, притискаючи її до себе, ну ніби серце до серця. І тоді дійсно і тепло, так як ви казали, в зимові холоди, і приємно, і відбувається такий контакт тілесний на рівні того, що я тебе люблю, я тебе довіряю, мені з тобою добре.
Багато говорять про користь обіймів, і ми зараз, власне, підтверджуємо, і часто повторюють про те, що обійми, вони навіть зміцнюють імунітет, імунну систему. Це правда?
Справа в тому, що коли ми обіймаємося, ми відчуваємо певну радість. Коли ми відчуваємо певну радість, у нас виробляється гормон серотонін, гормон радості. І ще є такий гормон окситоцин, який виробляється у жінок, коли вони годують молоко, коли вони годують, так, і молоко з'являється. То от ці два гормони сприяють тому, що ми відчуваємо радість, ми можемо позбавитись деяких больових відчуттів, тобто як морфій трохи діє цей гормон. І таким чином наша імунна система змінюється на краще, на позитивне за рахунок того, що це йде виплеск цих гормонів і покращується оцей позитивний стан емоційний і фізичний.
А до речі, є якийсь такий стан чи, можливо, якісь обставини, в яких не варто обійматися? Чи всюди?
Не знаю.
Настрій не той.
Ви знаєте, якщо настрій не той, то коли тебе обіймають, навіть плакати в обіймах легше, ніж так на самоті. Коли тебе обіймають з поганим настроєм, якось воно ще краще стає. Я знаю навіть по дітях, якщо дитина плаче чи засмучена, її достатньо просто обійняти, притиснути до себе, і вона заспокоюється скоріше. Тобто, коли не можна обійматися, я не знаю.
Тобто треба обійматися всюди, з усіма і при будь-якому настрої.
І як найчастіше, так?
Да, дотримуючись просто норм моралі.
В будь-якому випадку.
Да.
Моралі, так? Треба мати міру, власне, на людей на вулиці не кидатися з обіймами. Так?
Ну, по-перше, да.
Хоча Всесвітній день обіймів, він виправдовує себе, і ваші ось такі дії, якщо ви хочете відсвяткувати саме так Всесвітній день обіймів і на вулиці пообіймати незнайомців. А, до речі, чоловіки і жінки, вони однаково реагують на обійми, чи є якась різниця?
Якщо дитину, хлопчика чи дівчинку обіймали і любили в дитинстві, вони однаково на це реагують. Якщо трошки недолюбили, недообіймали, не дали оцього поглажування, взагалі, що таке обійми? В психології це означає поглажування. Поглажування можуть бути психологічні, словесні, тобто я тебе люблю, ти мій хороший, ти мій коханий. Там, да.
Компліменти, так?
Ну, не компліменти, а
Не комплімент.
Втішання.
правдиві речі позитивного змісту. Так, поглажування про людину, людина про себе чує, приємно її погладила. Але ще є фізичні поглаження. Недаремно, коли ми спілкуємося з співбесідником, якщо ми покладемо руку йому там на плече, наприклад, чи по руці похлопаємо, Кращий контакт сприйняття нас. Не просто контакт тілесний, він нас краще сприймає, він нас розуміє. Одразу таке якесь підсвідоме відчуття, мені можна довіряти. Так? І тому, якщо хлопчика і дівчинку обіймали однаково, якщо їх любили, вони це вміють віддавати. І вони просто віддають це те, чого їх навчили в дитинстві.
А до речі, от обійми, є якась альтернатива, чимось їх можна замінити, той самий ефект отримати?
Я думаю, що ні. Тому що все ж таки тіло – це один із шкіра наша, один із найважливіших органів дотику, коли ми такі відчуття отримуємо. Чи можна чимось замінити секс? Ну ні.
Тобто з обіймами та сама історія.
Да, ну, це тілесна сфера, це дуже важлива сфера для нас, це дуже потрібна річ, це дуже приємно, тому можна доповнити, але повністю забрати і замінити ні.
Ну ось, власне, ви почули фахівця, і обіймам альтернативи немає, і компенсувати їх теж нічим неможливо. Тому обіймайтеся більше, побільше в своєму житті на здоров'я, і це хоча банальна фраза, але вона життєва. Обіймайтеся на здоров'я. Пані Наталю, ми вам дякуємо за те, що ви до нас прийшли і такі дійсно підтверджуючі факти про користь обіймів нам розказали. У нас в гостях, я нагадаю, Наталя Ханецька, практикуючий психолог, доцент кафедри практичної психології та педагогіки Хмельницького національного університету. Ми вам дякуємо і зі
Так, дуже дякуємо.
Дякую, дякую.
святом ще раз. Обіймайтеся якнайбільше.
Ну і на підтвердження тих слів, що все ж таки в Європі більше звикли обійматися з незнайомими людьми на вулицях, зараз можемо з вами подивитися, як це відбувалося в одному з європейських міст. Така акція «Обіймашки безкоштовні». І зараз можемо це глянути наглядно, а поки будемо обійматися. Ага.
Isn't enough. A rat done bit my sister now with Whitey on the moon. Her face and arms began to swell, and Whitey's on the moon. With all that money I made last year for Whitey on the moon, how come I ain't got no money here? Whitey on the moon. You know, I've just about had my fill of Whitey on the moon. I think I'll send these bills, air mail special, to Whitey on the moon. Whitey. Whitey.
Nigga.
Whitey. Whitey.
Oh, don't call me Whitey, nigga.
And don't call me nigga, Whitey.
Now don't call me Whitey, nigga.
And don't call me nigga, Whitey.
Oh no, don't call me Whitey, nigga.
And don't call me nigga, Whitey.
No, don't call Call me Whitey, nigga.
And don't call me nigga, Whitey. Help can't even help now. Whitey's on the moon. Aid from my brothers and sisters, how? Whitey's on the moon. Guess we'll just sit by dying with Whitey on the moon. Dogs have better luck at their tails crying. Whitey's on the moon. Fed up us people are. And Whitey's on the moon. Our slogan, poverty or bust. Later to Whitey on the moon. Whitey. Whitey. Whitey on the moon. Whitey on the moon. Whitey on the moon. Whitey on the moon. To Whitey.
Ось так от в одному з європейських міст люди вийшли на вулицю з табличками «Обійми безкоштовно» на різних мовах, і досить багато бажаючих виявилося на вулиці для того, щоб з незнайомою людиною просто пообійматися. І після того, як ми поспілкувалися з нашою гостею, яка сказала, що дійсно обійми підвищують імунітет, то можна сказати, що це безкоштовні аскорбінки роздавали на вулиці.
Ну, власне, фахівці говорять про те, що фізіологічно обійми – це природні вбивці болю. Можете собі уявити? Природні вбивці болю. Ну, власне, те, що і фахівець говорив, що виділяються певні гормони, які покращують наш настрій, емоційний наш стан теж покращують і навіть сприяють посиленню, підвищенню нашого імунітету. Мені, до речі, чомусь не подобається фраза «підвищенню імунітету». Ну, зробить імунітет сильніший, оце вже якось так конкретніше. Імунітет має бути дужим і сильним.
А тим більше підтримують імунітет. Ніби він вже такий слабесенький, що його підтримувати треба.
Підтримують, так. Щоб не хилився і не падав. Власне, так. Отож, сьогодні, якщо вам бракує обіймів, то можете сьогодні теж зробити такі оригінальні плакати з різними надписами. Це можуть бути безкоштовні обійми, банально, вже десь ми це бачили.
Де? Ну, десь бачив, не пам'ятаю.
Ну, багато, та, не в Хмельницькому, <laughs> але було.
Якісь асоціації.
Безкоштовні обійми, просто обійми, подарую обійми, не знаю.
Обійми мене і все.
Забув, як обійматися, згадуй, обіймай мене. Ну, такі всякі речі, я думаю, якщо ви наважитеся на це, то вже ви подумаєте, що це можуть бути за надписи. Я, до речі, пропоную сьогодні робити класифікацію обіймів, тобто види обіймів виділити, оскільки у нас вже така головна тема ефіру – обійми, День обіймів, Всесвітній день обіймів. І подумати над тим, які види обіймів можуть бути. Ну, до прикладу, від себе можу сказати. Сильні обійми, Тобто сильні палки, так?
Угу.
Легкі обійми, ні, ніжні, та?
Ні.
Легкі, ніжні, але легкі і ніжні теж можна розділити.
Так.
Добре, три види. Сильні палки через тире, ніжні, легкі. Дружні, чотири.
Так, потім обійми з коханою людиною. Але там також можна розділити обійми на декілька видів.
<laughs> Ну, це вже класифікація, вже підпункти, то вже інше. До речі, обійми для зігріву. Можна?
Такі ще є.
Чому ні? В зиму, коли на вулиці мороз і сніг, чому не пообійматися для того, щоб зігрітися і обмінятися приємними, теплими, добрими, позитивними емоціями?
Знаєш, де найбільше зранку обіймаються от таким чином?
Де?
У тролейбусах або маршрутках.
Думаєш?
Ну там, знаєш, мимоволі обіймаєшся. Просто коли вони переповнені, то так виходить, що ти контактуєш з усіма, там тільки залишаються руки розставити, і ось ти обіймаєшся вже майже з півсотнею людей. Ось так.
Ну, варіант, до речі, беріть на замітку, якщо збираєтеся на роботу, і у вас сьогодні буде поїздка у громадському транспорті. До речі, варто обіймати найрідніших людей, про це кажуть фахівці, тому що ви з цими людьми найрідніші, найближчі і обмінюєтеся дійсно тими емоціями найріднішими, найближчими, які роблять імунітет сильнішим, які піднімають і заряджають на цілий день. Ранок на Поділлі бажаю, щоб ви сьогодні якнайбільше обіймалися і у вас був сильний імунітет і гарний настрій.
Так, і для цього ми будемо сьогодні, ну, обійматися ми з вами якось не дуже виходить нам через екрани моніторів, але так, віртуальні обійми ми вам надсилаємо, а також меседж, повідомлення про те, що ми зовсім скоро повернемося у цю студію і сподіваємося, що повернетеся разом з нами і ви вже о 8 годині чекаємо вас тут.
Ну, такі хіба що віртуальні.